Ось така крутезна Audi E-Tron G T побувала в нас в роботі на дооснащенні атмосферною Ambient Light підсвіткою. Отож, як завжди, стрічки, дверні карти, підручка, друга зона, місце, тут багато хламу, покажу на тій, місце кишенька, центральна консоль там, де по оригіналу, місця під ногами, а також центральний е- тунельчик. Все те саме зроблено і для задніх пасажирів. Маємо додаток, за допомогою якого ми можемо керувати кольором, а також яскравістю. Підсвітка в нас динамічна, тобто є ось такий гарний режимчик привітання, коли ми сідаємо в автомобіль. Ще раз показую. Дверки побігли, панелька побігла, все супер чарівно. Покажу з іншого боку, ще з виключеним світлом. Опачки, виключили. Ах, яка краса! Виключаємо, включаємо. Ось так все побігло. Яскравість регулюється з додатка, додаток для айфона, для андроїда. Все вже по-сучасному. Цікавить вас таке рішення на автомобілі Audi E-Tron, на інші автомобілі без різниці. Зробимо все так само гарно і швидко. Звертайтесь, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді допомогти.